Звичайно, напевно, кожен українець, ну, має бажання допомагати. Може, не всі розуміють, як це можна зробити. Ну, крім того, щоб переслати гроші, да, якомусь волонтеру, зрозуміло. Але як фізично, ну, наприклад, якщо людина в селі, вона, ну, не дуже там має можливість приїхати фізично сюди, привезти і так далі. Але завжди можна переслати, якщо є що пересилати, скажімо так. Да? А от, наприклад, такі люди, от, як і у вас, я так розумію, ви, ну, не дуже зараз зайняті бізнесом, да, і цими процесами. Є трошки вільний час, правда?
Пенсіонер.
Пенсіонер. І це не заважає робити корисні речі. Для чого? Для нашої перемоги. А ви зробили якийсь ексклюзивний. Ну, не будемо, ми не маємо права розголошувати, бо це секретна інформація. Красивий, я вже бачив, красивий точно.